Дитячо-юнацька спортшкола номер дев'ять, яка є одним з провідних міських осередків популяризації боротьби самбо і дзюдо, підсумовує цьогорічний спортивний сезон. Першими це зробила наймолодша аудиторія криворіжців. Це юнаки десяти-дванадцяти років, більшість з яких стали вихованцями провідного спортивного закладу Довгинцівського району лише цього навчального року. А відтак роблять перші кроки у здобутті професійних вершин. Кінець листопада подарував дзюдоїстам молодшого шкільного віку нагоду для перевірки фізичних кондицій. Цьому посприяла міська першість з боротьби дзюдо, господарями якої стали представники дитячо-юнацької спортшколи номер дев'ять.
Конечно, это наша смена, от которых мы, мы сейчас увидели наших первых чемпионов, э, увидели, э, что мы не зря, э, не зря э, вкладываем в них свои силы, есть уже первые наши ласточки, поэтому есть э, большая надежда.
Міська федерація самбо, дзюдо та сумо продовжує зберігати гарну традицію. Незалежно від статусу, змагання під егідою цього спортивного осередку Кривого Рогу визначаються чималим представництвом учасників. Осінні старти наймолодших стали не виключенням та зібрали більше ста учасників із семи профільних шкіл, клубів та організацій, аби розіграти комплект нагород міської першості.
Мне очень понравилось на соревнованиях. Это были мои первые соревнования. Я проиграл, но в следующие соревнования постараюсь выиграть.
Было интересно бороться за призовые места, потому что тут а, б- со всего города приехали дети. Я провел четыре поединка, один проиграл и три выиграл. Моя заветная мечта – стать мастером спорта по дзюдо.
Офіційний характер змагань підкреслили непоступливі поєдинки, перемоги в яких мали для команд учасниць принципове значення. Відтак трійку призерів очолила дитячо-юнацька спортшкола номер дев'ять. Друге місце на рахунку представників спортклубу «Торнадо» Центрально-міського, а третє – у дзюдоїстів ДЮСШ номер два Інгулецького району. Таким чином, міська першість стала заключною у цьогорічному календарі змагань серед наймолодших. Втім, знову відчути дух боротьби спортсменам обіцяють новорічні турніри.